Тактику облоги використали співробітники Бориспільсько-Баришівського військового комісаріату для вручення повісток на проходження медичної комісії співробітникам фармацевтичного заводу «Фармекс Груп» на вулиці Шевченка, сто. Очолив операцію військовий комісар Володимир Мойсеєнко. Засідку поставили біля входу на територію заводу перед зміною персоналу. Кожного чоловіка просять підтвердити його особу та звіряють зі списком підлеглих мобілізації з цього підприємства. Перезміна за наданою інформацією відбувається з сьомої до восьмої ранку. Першим зустріли найпунктуальнішого працівника. Чоловік каже, що йому п'ятдесят сім років, тому він не підлягає мобілізації, проте ніяким документом підтвердити свій вік не зміг.
А вы сняты с учета? Да. А сколько вам лет? А подтвердить это можете?
Громадянина в письмовій формі запросили до військкомату підтвердити свій вік та відпустили на роботу. З наступним працівником теж не пощастило, того після медичної комісії військкомат вже відправив на обстеження в обласну лікарню.
У мене сьомого числа до обслідування в обласної больниці. Документи я всі туди подаю.
Незважаючи на те, що перезміна вже мала б початися, на території була підозріла тиша. Ніхто не виходив і не заходив. Чверть на восьму підійшов чоловік, впевнений, що у нього все в порядку.
Фамилия, имя, отчество.
Кого інтересує?
Меня.
Кого інтересує? А хто ви, да?
Военный комиссар Володимир Сергійович.
Ну.
Маша Пономарчук.
У нас все в порядку, да.
Микола Васильович. Получай, получайте повістку, будь ласка.
Як боїться?
Ну, прийдіть туди, вам там все розкажуть.
Отримав запрошення на медогляд і пішов скаржитися охоронцю, що той не попередив про критерії видачі повісток.
Чого ж ти не сказав, ти всі дні подряд?
То?
Судячи з того, що далі ніхто, крім декількох жінок, на роботу не йшов, про пост військового комісаріату охоронець повідомив усіх, кого треба. І навіть у одного з тих небагатьох, кому повістку вже вручили, довелося забрати її назад.
Чого? Так я ж заяву писав. Я снят з обліку, ви этот, як це так? У вас же все є, ви ж можете це провірити.
Після перевірки даних у телефонному режимі виявилося, що чоловік дійсно приходив у військкомат та написав заяву про відмову поновлення на військовому обліку, на що має законне право. А тим часом на чорному вході, де чергувала друга частина військкоматівської групи, зчинилася суперечка з працівником підприємства щодо законності дій комісарів та керівництва «Фармакс Груп».
Я назвав свою фамілію. У вас є? Ви мені не можете відповісти. У вас, я питаю, списки є, злосних уклоністів, кого ви повинні призвати і тому подобне.
Справа в тому, що я вам пояснюю, що, що ваше керівництво не надає списки і повістки відмовляється брати.
Ні. У вас є ті списки? Значить, значить так, я сюди приносив свій
В повному обсязі.
В повному обсязі.
воєнний білет, і мене це не цікавить. Всі, значить, претензії до мого керівництва. Не до мене посеред вулиці в сім часов утра.
Отримати повістку чи написати акт відмови від неї працівник категорично відмовився.
Будь ласка, ще раз мені фамілія, ім'я, отчество. Акт відмови.
Нет, сначала повестка, а потом.
Ні, ніяких повісток я брати не буду.
Почекайте хвилиночку, куди ж ви тікаєте?
І я відмови я підписувати не буду.
Ну давайте поспілкуємося.
Затримуйте!
А навіщо мені вас затримувати?
Затримуйте!
Фізичне...
Давайте поспілкуємося.
Шановний, фізичне затримання, пожалуйста, будь ласка.
Давайте поспілкуємося.
Руки!
Давайте поспілкуємося, будеш кричати на друге.
Руки! Руки убрав.
А чого ж ви тікаєте? Ну давайте поспілкуємося.
Я додому їду. Я їду додому.
Та давайте поспілкуємося, чого ж?
Я не хочу з тобою спілкуватися. А тепер всі претензії до, при- до підприємців, до керівника. Не до мене. До керівника. Приходиш, береш керівника, йому сорок один год чи сорок два, і забираєш його в армію. Ну ти його не забереш в армію, бо тому що в нього деньок стоко, що він не піде.
Свою відмову чоловік пояснює тим, що він прописаний у Яготині і стоїть на обліку в тому ж Яготинському військкоматі.
Тому що ви, тому що ви лівий воєнкомат.
Ну а чого ж ви не хочете підписати?
У мене є мій воєнкомат.
А почему це лівий?
Ви бор...
На якій території ви працюєте, скажіть, будь ласка?
При... Я прописаний на, в Яготинській. І стою в...
Почекайте, ви, працю...
На...
ви працюєте на якій території?
Неправильно, я стою на учеті в Яготинському воєнкоматі.
Ні, правильно. Все правильно.
Я... Шановний, ось сюди дивись вулиця. Вперед.
Що вперед?
Вперед, тут твої бориспольчани живуть. Я не хочу проводити медкомісію в Борисполі, у мене є Яготин.
Вас ще ніхто не призиває. Чого ж ви кричите?
А тим часом до центрального входу прибули два автобуси з персоналом. Чоловіків у них виявилося небагато, та й тих жінки намагалися сховати.
Будь ласка, чоловіки.
Поздравляю. Вам поют дифирамбы в новостях.
Є? Немає? Ховаєте?
Так о чем бы таком на редкость гадком и противном тебя попросить?
Так он же є.
Мы могли бы пройтись по магазинам или попить кофе, или...
Вийдіть, будь ласка, з посвідченням особи, чоловіки.
О, знаю.
Прохання вийти з автобусу для спілкування з працівниками військкомату чоловіки проігнорували. Низка відмов спіткала військових і далі.
Перебуваєте на обліку.
Не, я вам сразу говорю, приходить, приходить я не буду, потому что ваши действия, то, что вы сейчас сделали, они, мягко говоря, незаконны.
Стан здоров'я. Ну, знімайте що? Ви відмовляєтесь від приходу по повістки?
Так точно.
Добре, дякую.
Громадяни наполягають на тому, що подібна процедура є незаконною, адже повістки мають надходити на адресу місця прописки і вручатися там. Проте у Генеральному штабі пояснили, що закон не визначає місця і способу їх вручення, тому це може відбуватися будь-де. Незважаючи на велику кількість ухилянь та прямих відмов, декілька законослухняних українців все ж чесно отримали свої запрошення на проходження медичної комісії у військкоматі. Варто наголосити, що така повістка – це не квиток в армію чи на фронт, а лише запрошення на проходження медогляду чи уточнення даних особи. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.